Як пройти олімпіаду на сайті «На урок»? Зайди у Classroom. Знайди відповідне завдання. Візьми у завданні посилання на сайт. Перейди за посиланням. У документі, прикріпленому до завдання, знайди свій код. Скопіюй його. Встав у відповідне віконце. Натисни «Увійти». Перевір своє прізвище та ім'я. Натисни «Далі». Вкажи за бажанням свою пошту, придумай власний пароль, запиши, щоб згадати при нагоді, або натисни «Зробити це пізніше». Обери олімпіаду з інформатики. Натисни «Перейти до виконання завдання». Ознайомся з правилами. Натисни прапорець, що ти ознайомився чи ознайомилася з правилами. Почати олімпіаду. Виконай 15 завдань у відведений час. Праворуч ти бачиш складність завдання, обери правильну відповідь. Наступне запитання. Обов'язково натисни «Завершити олімпіаду». Ознайомся з власним результатом. Отримай нагороду після 20 листопада. Бажаю успіху!